У минулому році проект пройшов великий шлях від ідей до міжнародної мережі. Саме це й назвали головним досягненням асоціації в минулому році, яка сьогодні складається з 19 міст, районів і областей України, Білорусі, Литви і Польщі. Серед важливих подій минулого року президент асоціації відмітив Каунаську зустріч у листопаді.
За підтримки посла Литви Пятраса Вайтєкунаса була організована така міжнародна зустріч, яка проходила в Каунасі. І я вам хочу з приємністю сказати, що до цього проекту приєдналося місто Люблін, Польща, приєдналося три міста з Білорусі і два міста з Литви. Тобто це вже є міжнародний проект. І дуже символічно це те, що органи місцевого самоврядування самі об'єдналися, тобто без вказівки якоїсь, без якогось рішення, там, скажімо, чи урядів країн, чи якогось міжнародного протоколу.
У зборах взяли участь представники органів місцевого самоврядування і виконавчої влади, члени асоціації. Господар зустрічі Михайло Сімашкевич каже, Кам'янець-Подільський не випадково став одним з міст-засновників асоціації «Шлях Гедиміновичів», адже його історія тісно пов'язана з історією князівського роду.
Кам'янець-Подільський має дуже велику історичну спадщину, не лише історичну, і культурну спадщину. І сім народів, які в основному формували історію і культуру нашого міста, одних з народів є литовське, Велике Литовське князівство. І князі Гедиміновичі, вони перші пройшли через територію нашого Поділля, через Кам'янець-Подільський, починаючи з Волині, закінчуючи Білорусією і Литвою. І тому ми вирішили сформувати такий шлях.
Цього разу присутні узгодили робочі питання, обрали новий склад правління асоціації, затвердили символіку спілки. Серед планів на цей рік провести конкурс на кращий проєкт скульптурної композиції «Шлях Гедиміновичів» та описання української частини туристичного маршруту. Основну мету асоціації озвучив Микола Романюк.
Основна мета, безперечно, це розвиток стосунків, подальший розвиток міжнародних стосунків між нашими державами, між містами, тому що ці міста, як правило, стають і містами-партнерами. Ну а далі тут вже і розвиваються всі інші проекти, які в рамках цього. Друге, це те, що ми будемо працювати спільно над промоцією цього проекту саме в напрямку розвитку туризму.
Богдана Йосипович, Віктор Кривий з Кам'янець-Подільського для інформаційного випуску.